Вітаю, незламні, на огляді новинок української музичної індустрії топ десять синглів вересня. І поки музичний світ не може встояти на землі, змащеною дитячою олією, від тяжкості невизначеності, хто ж був на тих клятих white party з Пі Дідді,
She knows. She knows. And I know she knows.
у нас хоча б тут все стабільно.
Ти хороший е, гарячий, потім холодний душ, легкий секс. І я не завтракаю більше.
В музичному плані теж сталий розквіт. Це місяць неймовірних дуетів та неочікуваних синглів. Якби ми розглядали тільки прем'єри від знаних артистів, то ця б десятка була б заповнена лише вкрай відомими виконавцями. А якщо б оглядали абсолютно всі якісні нові сингли, які вийшли за цей місяць, то це була б добра сотня прем'єр. Ласкаво прошу на канал TXT, він же Текст. Мене звати Денис Головльов. Рушаємо.
Всім салют.
Слухай українське.
Слухай українське.
Слухайте українське.
У вересні наші гранди потішили нас новинками. В першу чергу це Океан Ельзи, які неочікувано випустили альбом «Той день». Міцна платівка із дванадцятьма новими синглами. Монатік випустив ліричний сингл про біль втрати назавжди. Антитіла відзняли кліп по всій Україні для синглу «Вдома». Джері Хейл заколабилася з Юлією Саніною і видала «Вабі Сабі». Все це ви і так почуєте по радіо, соцмережах та у динаміках на вулицях і в магазинах. Тому наша десятка присвячена іншим іменам. Перед тим, як ми перейдемо до нашого списку, також зазначу, що Дорофєєва випустила платівку «Heartbeat» і презентувала все кліпом на сингл «Колискова двадцять двадцять два». Ці постійні повторювання відео мають створити ефект нескінченної замкненої петлі, ніби моторошний сон постійно повторюється і здається, що з цього замкненого кола ніколи не вирватися. Цей ефект дійсно створює тягучу атмосферу. Але стоп.
Це ж було вже.
Схоже, що режисер кліпа Інді Хаят вирішив списати, але не один в один. Ось Керала британського музиканта та діджея Бонобо. Ну що ж, а ми розпочинаємо. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки для того, щоб ми могли поширити це відео та наш україномовний контент під гаслом «Слухай українське». Ваша підтримка вкрай важлива. Новинка номер один. YAKTAK, Ендорфін.
Всім салют, це YAKTAK. Зараз розповім про свій трек «Ендорфін». Якось ми зібралися на студії з Стасом Чорним. Це прекрасний взагалі саунд-продюсер, з яким ми робимо дуже багато пісень, мій товариш, скажімо так, і, ну, дуже, коротше, ми маємо з ним якийсь особливий конект, і нас прям якось вдається кльово музонити разом. І ми зібралися на студії і вирішили зробити просто якусь таку двіжову пісню. Ми почали пробувати, пробувати, не зразу все получалося. Якийсь просто момент ми взяли і знайшли оцей, типа, цю мелодію. Та, та, Я думаю, прикольно. І ми зробили демку, просто через деякий час я написав текст, ну якось ми там добили разом з командою, допилили, все. І вийшла пісня «Ендорфін». Насправді така історія цієї пісні. Потім зняли кліп. Хто не дивився, подивіться, дуже прикольний кліп получився. І тепер я радий, що дуже багато людей знімають багато відосів під цю пісню, знімають свій вайб, і особливо таке якесь нічне місто під цей трек. Така історія.
Максимально прилиплива мелодія, танцювальний ритм, голос Ярослава і ось вам хіт довжиною дві хвилини тридцять чотири секунди.
Ти в моїй голові і рівень ендорфіну росте в твоїх.
В принципі, вже із назви зрозуміло, що пісня про щось приємне, а головне, що ендорфін виділяється від прослуховування цієї пісні. Пісня доповнена простим динамічним кліпом, який і нагадує нам, де можна взяти ендорфін. Стосунки та флірт, друзі, танці, музика, смачненьке, трішки бешкетування та Binance. У розділі «Фіт місяця» новинка номер два Яріма «Отой гірко».
Буває так гірко, десь у скроні відбива секундна стрілка.
Я Яріма. Сьогодні хочу розповісти вам трошечки більше про створення своєї пісні «Гірко», яка була випущена в тандемі з класним українським репером Отоєм. А взагалі, признаюсь, розкажу по секрету, що це мав бути жіночий гімн про кохання. Саме так я бачила цю пісню в своїх мріях. І ми запропонували попрацювати над треком «Гірко» одній класній українській артистці, якою надихаються багато людей, зокрема я. Але, на жаль, наші таймінги не співпали, тому я зрозуміла, що якщо не працює одна схема, потрібно використовувати іншу. І усвідомила, що на українській сцені немає достатньої кількості класних фітів жінки та чоловіка, які б були виконані в жанрі ар енд бі. А, мій вибір одразу пав на Отоя, тому що він круто почувається в агресивному стилі, в стилі ар енд бі, соулу. І так і сталося, тому що як тільки Слава почув мою демо, він е, накидав свій куплет, записав його мені, і я е, була просто в захваті від того, наскільки ця пісня е, набрала інших обертів, набрала іншого дихання і заграла іншими фарбами. Е, саме тому е, цю пісню ви зараз можете послухати такою, як вона є на всіх платформах.
В Отой вийшла платівка «Вісім роздумів», де він вкрай відверто та щиро розповідає про такі прості, але важливі побутові переживання кожної людини під час війни. Мій фаворит – заглавний сингл «десять причин». Але цього В'ячеславу стало замало, і вони з Ярімою видали сингл, що увійде в збірки золотих хітів українського ар енд бі.
Тік-ток перед сном поринаєш відвернута в іншу сторону. Чи то в мене тиск високий, чи то ти крутиш
Просто щоб ви розуміли, вересень став місяцем неочікуваних дуетів. Тут у нас і Вабі Сабі, Джері Хейл та Юлі Саніної, і розкішна Лілея Дові і Сковки, і тільки ти, Нічки та Окса, Мамо, Чіва та Навібенда, тільки в твоїх обіймах Альона Альони та Клер, ти ще немає Калуша і Красної тиші, Одисей, Творчі та Заманікен. Кожен цей сингл – це вже окрема щабель хіт-параду, але, як на наш смак, переміг дует, який я не міг собі навіть уявити взагалі, із піснею, що стелиться так ніжно, хоч і зветься гірко.
Я ховатиму обличчя, мені гірко, бо без тебе тут так знову мені.
У Яріми в жовтні прем'єра альбому «Вояж», тому є високі шанси, що ми почуємо її у топ десять жовтня, а поки насолоджуємося гірко.
Я закликаю вас слухати мій повноформатний альбом «Вояж», який вже є на всіх платформах. Буду дуже чекати. Дякую.
Знову мені гірко.
Новинка номер три. Кондуракі. Не чекаю.
Ти забуваєш, а я все тримаю, не відпускає.
Усім привіт! Це Віка Кондуракі, і сьогодні я хочу презентувати для вас свою нову пісню та кліп «Не чекаю». Кліп, який я знімала, прогулюючись Києвом зі своєю подругою, а потім сама його монтувала в телефоні та сама його фарбувала.
Особисті спогади артистки втілені у легку лірику під приємні гітарні мотиви. Чому особисті? Тому що Вікторія написала текст пісні самостійно, а за основу взяла історію свого розлучення та загорнула свої переживання у мелодію. Доповнено все це легким муд-відео під небом осіннього Києва.
Слухай українське та мою нову пісню «Не чекаю».
Спалахом ночі я залишу все.
Новинка номер чотири. Мішель Андраде «Краля», тобто Краля Мішель Андраде. Ну, ви зрозуміли.
Диви, яка краля, диви, яка краля, диви, яка краля,
Ритмика латино від Mix of Latino Papo та Ukrainian Mama і такі самі запальні танці на відео синглі про Girl Power.
диви, яка краля, диви, яка краля, вона.
У прес-релізі кажуть, що цей сингл має нагадати кожній кралі, що вона такою і є. А взагалі-то він точно створений, щоб рухатись. Слухаємо і рухаємося далі.
Con fuerza.
Новинка номер п'ять. Шмальгаузен. Втомлена стріт.
Програєш знову це ім'я, забудуть вулиці слова.
Театрально-музичний гурт «Шмальгаузен» випустив кліп на пісню «Втомлена стріт», яка в свою чергу є заглавним синглом одноіменного міні-альбому. Ці сингли створені для нової вистави Матія Паскаль «Опера відтінків», тому ті щасливчики, в чиї міста приїдуть Шмальгаузен, гайда за квитками.
Прикро, чи знаєш ти, душа,
Кліп знятий ваншотом, тобто одним кадром, і, як і сама вистава, відео на втомлена стріт натхненне містом, маріонетками і кабаре. Стріт може і втомлена, а я натомість не втомлююся вам нагадувати, що неможливо змусити українців одразу почати слухати нову українську музику, а тим більше розмовляти тільки українською. Ми нащадки вільних козаків, тому закликати нас можна, а маніпулювати та змушувати ні. Саме тому я в жодному разі не підштовхую вас підписуватися на наш канал або поставити лайк цьому відео. Проте рішучою вашою відповіддю буде простий та суворий коментар, що засвідчить те, що наша спільнота не піддається на маніпуляції, і саме це гасло має бути викарбовано на кнопці українського Ютубу. Також великим секретом є плейлист у Spotify «Слухай українське», де є всі ці та взагалі всі новинки української поп-музичної сцени. Але той плейлист тільки для обраних, тому в жодному разі ним не діліться, а лишайте його собі. А ми продовжуємо. Новинка номер шість. Unstay, сам на сам або плач.
Плач ти сам на сам, давай без моїх сліз.
Український ер енд бі квітне, наче молода тендітна фіалка серед польових квітів. Наша маленька редакція радіє цій тенденції, новим іменам і таким мелодійним синглам.
Благаю, відпусти, відчуй себе в моєму тілі так.
Побажаємо Unstay не губити свій стиль і прославляти український ритм-н-блюз на новій українській поп-сцені.
Як це було, відчуття біль як
Новинка номер сім. Хаят Рубікон.
Не замовкає телефон, но росіяни самовидним.
Кожен сингл Хаята – це маленька музична подорож. І ось знову ми, наче як Юлій Цезар майже дві тисячі років тому, кинувши жереб, перетинаємо Рубікон, як музичний, так і в житті нашої країни.
Я забуваю, наче сон, наше останнє тепле літо.
Може, годі розбирати до цитат, питає Андрій у цьому синглі, але я не погоджуся, бо римувати перекат, Тигр і Єфрат, наповнювати пісню фразами типу «Норов стає несамовитим» та ще й творити це так мелодійно, це робить чергову пісню Хаята маленьким музичним діамантом.
Я забуваю, наче сон, наше останнє літо.
Новинка номер вісім. Фрікі Сайрен «Дотики».
Дотики твоїх рук крізь тіло, як струм, збуджує мені кожну клітину.
Зачитала так зачитала. Фрікі Сайрен це вміє і практикує. Єдине, що прикро, що в такої музичної роботи немає хоча б якогось муд-відео, а краще повноцінного кліпу. Чекаємо від Каріни нових синглів і зльотів цього проекту.
Тепло твоїх губ, рай для моїх І кожен її рух шалений вибух.
Рубрика «Несподівана сторона». І тут у нас одразу два сингли. Перший – це Маша Кондратенко «Дим».
І той туманний дим поверне пам'ять про минуле.
Я не вважаю, що Маша Кондратенко заложниця образу, проте більш звична вона в якості веселої, епатажної та яскравої співачки із синглами на кшталт «Ванька-встанька» та «Їде дах». Проте пісня «Дим» відкриває іншу сторону Маші, де вона хоче показати, що за фасадом гротеску та іронії може бути прірва болю. Ця пісня написана Машею після того, як на її день народження її кинув хлопець. Несподівано, виважено, зріло.
Тільки з ним години, як секунди були.
А це сингл від артистки з красномовним ім'ям Hate Rappers, яка до цього випускала реп у стилі Cardi B чи ранньої Нікі Мінаж, а тепер видала лірику, яку хочеться слухати.
Хочеться співати пісню власну, лиш би все як було, візьми за мету. Зустріч наших тіл злиття нам.
Новинка номер десять. Фіїнка. Курва.
Кажуть люди, що я курва, та не може бути.
Фіїнка у своїй творчості давно оспівує гуцульські мотиви, проте тепер вирішила перейти на пласт народної творчості, що містить гостру іронію. Тож, курва, слухаємо.
Кажуть люди, що я курва, та я синікаю. Молодо все.
А взагалі, кого я обманюю? Цей сингл в першу чергу тут тому, що курва бобер.
Кажуть люди, що я та не може бути.
Bubr, kurwa!
Кажуть люди, що я та я синікаю.
Kurwa, Jeżek.
Молодо все на курву, старося покаю.
Co jest, kurwa?
Бонус трек номер один «Хамерман знищує віруси» або скорочено ха зе ве «Старенький стал».
Старенький стал, сильно устал. Старенький стал, сильно устал. На-на-на-на.
Якщо ви не знаєте цей легендарний гурт, який вже потрапив в усі новини та скандали, то я вам заздрю. Я хочу знову вперше послухати пісні Кличко, «Мені набридли підари» та «Ярко світять ізотоп». Всім поборникам моралі скажу, не будьте святенниками, а краще погуглити, хто ці чувачки. Наприклад, Альберт Сукренко достатньо зробив для розвитку української культури, так що тепер можна трішечки побешкетувати.
На-на-на-на-на-на-на-на.
Бонус трек номер два Nord Division «Це війна».
Бесы что-то гонят, слышишь?
Доброго вечора, це війна, програти можна хоч сьогодні, а в перемозі є ціна, ми поховали пацана.
Звісно, це холодний душ після минулого синглу, та й взагалі. Nord Division – це гурт колишніх ультрас, а нині військових, які безпосередньо беруть участь у бойових діях. Вони звільнили Харківщину і продовжують нести службу і творити гострий відвертий реп.
Травні контратакували біля Липць, шістнадцять п'ятдесят чотири, Харків, Металіст.
Окремо хочу відзначити Мосіна. Його парт можна розтягувати на цитати, а в цьому синглі він зачитав наполовину треку, і хотілося, щоб цей сингл не закінчувався.
Перед останнім боєм гідно був нагороджений бойовим патчем, а ти війни так і не зміг побачить.
Таким був цей музичний вересень двадцять четвертого. Ще була безліч крутих синглів, окрім зазначених дуетів, які не потрапили у добірку, та синглів відомих артистів, були прем'єри у Латекс Фауни, Чіксона, Шміськи, гурту На Перехресті, Голубенка та багатьох інших, які ви можете послухати в нашому плейлисті Spotify «Слухай українське» від TXT. З вами був Денис Головльов, це канал TXT, він же Текст. Підписуйтесь на наш канал і зустрінемося у новому огляді. Незабаром побачимось.